Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка. Зустрічаються фірмові моделі Adidas, Nike, Nike. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка всіх розмірів іде з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою.
Зараз ваша футболка чоловіча Америка під кодом нуль сімнадцять зараз вам представлена. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча Америка всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Зараз вашій увазі запропонована позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча Америка всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих